Так, давайте подивимося, що йде в вашу судьбу, що чекати вам. Три варіанти. Це буде більш довгий розклад. Якщо сюди не запишеться все, переходьте на YouTube. Там буде продовження. Так, три. Вибираємо перший варіант, другий і третій. Кому резонірує, дивимося, кому ні, заказуємо особисто для себе передбачення. Не забуваємо, це загальне. І так, перший варіант, хто вибрав оранжевий колір. Для першого варіанта, що чекає вас? Ну, ви тут після ссори. І тут ще пішло так, що після ссори, так і хочеться сказати, така якась ситуація, що вилізла вся сущність людини, в якої посорилися. Ну, тобто ви вже поняли, да, що вона себе представляє. Ну, тут, дивіться, відео як для чоловіків, так і для жінок, що тут розбите серце у вас по поводу жінки, або якщо дивиться жінка по поводу чоловіка, і вам вже все ясно. Але це вам, як кажуть, ну, вам все ясно, але, ну, вам це не переносить ніякого успокоєння, так і хочеться сказати. Так. Так, що чекає? Чекає вас подарунок. Чи подарунок долі, дивіться самі, в кожному проіграється по-різному. Так, це був перший варіант. Коротеньку характеристику я на початку відео склала. Так. Тепер дивимось другий варіант. Для другого варіанта, хто вибрав синенький, дивимося, що чекає вас. Другий варіант. Коротенько про вас, якщо карти покажуть. Ну, тут магічний. Тут <laughs> вийшов сам маг. Або людина з знаннями. А взагалі така ситуація, що на вас був магічний вплив. Це, дивіться, і на красоту, ну тут, да, на повноту. Тут робота була через кладбище. Так, але вже у вас, як кажуть, з магічним впливом розставання. Платились великі деньги. Ну, тут більше всього, я дивлюся, проіграється для чоловіків, тому що їм робили на славу. Тобто, ну, порча на славу. Магічний вплив.
Щоб розстався з грошима. Щоб ви довге время ці гроші, як кажуть, чекали і, як бачимо, страдали. Так, хто це робив? Самобічування були, так. Але що чекає вас? Я остановлюсь на цих картах. Дивіться, випали карти такі добрі. Що вас чекає, хтось ще не бачив свою сім'ю, то обов'язково тут іде сім'я, удача, защита і подарок. Тобто в деяких проіграється, що тут подарок для слонів іде, тобто для сім'ї вашої. Або це вам іде в подарок, як приобрести сім'ю. Так, і третій варіант, подивимося. Хто вибрав зелений колір? Для третього варіанта коротенько. Що зараз, в яких ви енергіях? Ох, тяжолі енергії зараз для вас ідуть. Тобто ситуація независима від вас. Але ж, дивіться, у вас в прямому смислі ви восстали. Бачите, з пекла. Займайтесь, ну, це в прямому смислі, як і грошовим каналом, над каналом. Тобто проработка грошового каналу, або так вважаєте гроші. Ну, тут захист стоїть. І тут захист, як кажуть, на вас. Вас захищають ваш покійний рід. Так. Що вас чекає? Вас чекає якесь, як кажуть, удовольствие, зустріч з людьми, можливо, це якесь свято. Так. І тут ще в багатьох проіграється, що тут іде, якщо хтось довго боліє або заболів, тут 100% іде ізлічення. Тобто в багатьох проіграється, що ви тут, ну як, ізлічення від якоїсь хвороби. Хвороба, можливо, зв'язана з кров'ю, ну, з сосудами. Так, тут, так, бачите, що ви вже правильно все бачите. Тобто рішення йде. І захист, дуже добрі карти. Маяк вам буде, як кажуть, підсвічувати, де долічиться, де яке лікарство, ну, правильно підобрати. Так, ну давайте ще, мені кажеться, тут саме менше вийшло на третій варіант. Що вас ще чекає? Варіант.
Ну, проіграються якісь такі хлопотливі розговори із жінкою, але ж не забувайте, ви будете, ну, можливо, переживання. Жінка дуже переживає, чи це ви при спілкуванні будете переживати за жінку, за її переміни. Тобто, можливо, десь вона чи переїжджає, чи за дорогу. Але дивіться, дуже добра карта по лілії, все, як кажуть, буде добре. Дорога буде доброю. Так, і ще проіграється у вас, що тут в деяких, можливо, якийсь час відкосювалися також зустрічі, бачите, по букету. Можливо, людина не могла з вами спілкуватися. Ну, тут йде спілкування СМС, тобто спілкування, переписка по букету. Це дуже добре. Так. Ну, ще, що вам чекати? Давайте подивимося для третього варіанту. Так, свої фінанси. Фінанси. Фінанси треба рахувати, тобто зберігати, тому що, бачите, не злоупотреблять алкоголем, що це, тому що тут може бути, як кажуть, хто випиває, бачите, яростно на все реагувати. Ну, тут приберегти свої фінанси. Порада. Так, добре. Кому потрібна особиста консультація, звертайтесь в Телеграм, Вайбер. Можливо, як на одне запитання, так і на декілька запитань я можу відповісти вам особисто. І також йде запис на чистку. Воскові, свинцеві і захист. Тому, будь ласка, кому цікаво, пишіть. І до нових зустрічей.